А потім в кінці висчитати відсоток, там гранулятору, а потім висчитати. В принципі, дохуя. Ну як тобі? Не шість, не не десять він. Я не хочу його продавати.
Хто тобі сказав, що треба продавати його?
Я не знаю, я не буду його продавати.
Буде на птичий корм.
Якщо він отак робить, ну, в принципі, я не скажу, що прям гранула ідеал. Но, ні, ну, воно цокотить прямо в гранулятор, ну, з гранулятора. Щось йому не підходило. Я думаю, блін, отой помол сіна.
Не може. Дуже мілкий помол був.
Тікай.
А це поставили на сінорізку більше, більшу решітку.
Отам десь вона. Ні.
Решітку поставили на сінорізку, і тюки ріжуться прямо дуже швидко.
Короче, о...
Ну це в, по- в порівнянні
оце розниця. сорок минут тюк, двадцять три минути тюк, дванадцять минут тюк. Помол сіна одинаковий.
на оцю велику.
Одинакова фракція сіна.
Але швидше і, відповідно ж, менше затрат на електрику. Ну і е, самий дорогоцінний час.
Ага, і мотор не гроблю.
Да.
Сінорізки. Просто я кажу, як хто міг подумати.